Новий дедлайн Трампа вже прокоментували в Кремлі. Пєсков відреагував, заявив, що взяли до відома заяви президента США Дональда Трампа про те, що він скорочує відведений їм термін для врегулювання розв'язаної війни проти України з п'ятдесяти до десяти-дванадцяти днів. І знову повторили, що дбатимуть про свої інтереси, ну, в Москві. Ми взяли до відома вчорашні заяви президента Трампа, каже Пєсков, триває спеціальна військова операція. Ми, як і раніше, зберігаємо нашу прихильність мирному процесу для врегулювання конфлікту навколо України, забезпечення, ну, бла-бла-бла-бла, так, і те, що вони свої інтереси будуть зберігати.
Мгм.
Ну, нагадаємо, що Трамп поставив новий дедлайн, то він казав п'ятдесят днів дає, а тепер це вже десять-дванадцять днів. Ну, очевидно, що вони десь там на початку е, серпня збігає цей термін. Так? Що вкусило Трампа і чому його змінилася позиція, наскільки це останнє, останнє китайське попередження, потім буде ще, будуть іще китайські попередження, чи направду Трамп налаштований рішуче і чому зменшив ще цей термін?
Е, Я би сказав, Трампа налаштовують на рішучість. От, але е, Трамп, звичайно, веде себе як флюгер, і він може змінювати свою думку мало не щоденно. Е, я не знаю, чи він уже е, розстався з мрією, що він може перетягти Путіна на свою сторону і відірвати його від Китаю. Ну, це е, від початку виглядало як утопія, тому що наскільки переплетені економічно вже Російська Федерація і Китай, а е, товарооборот Росії з е, Сполученими Штатами складає там менше п'яти відсотків, тобто ні, ні о чому. Е, от, і ні про що говорить. А Росія прямо вже, ну, вже переплилась з Китаєм. І тому тут економічні зв'язки, але ще я б сказав би ще більше, Росія з Китаєм – це образ мислення. Обидві країни тоталітарні, навіть не авторитарні, а тоталітарні. Да? Ми знаємо, авторитаризм від тоталітаризму відрізняється. Авторитаризм – це коли все-таки є якби суспільна угода, ми вас не, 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 там не чухаємо, а ви на кухнях розказуєте, що завгодно. Можете там. От у нас країна вже наближається до авторитаризму. Але ми поки можемо говорити, і нас за це не сажають, це авторитарна країна. Якщо нас посадять за такі подібні розмови, то це вже тоталітаризм. От, тобто, ну, ми не допустимо, щоб було, у нас навіть в авторитарну державу перетворилося, але між тим, е, всі підважують Трампа, що це неможливо, що ми Росію не перехопимо, що вона в демократичний табір не потратить е, жодним чином, там не вийде. І то не надійтесь.
Натомість, чому Трамп це сказав? Е, перше, я думаю, що тому, щоб перебити там внутрішню повісточку. А там е, скандал, е, так називаємий, з плівками, як ото по аналогії у нас плівки Деркача були, да, перед цим плівки Мельниченка, у них плівки Епштейна, чи, ну, чи файли Епштейна, да, скажіть так. От, файли Епштейна – це чудак, який влаштовував там для еліти Сполучених Штатів, і не тільки Сполучених Штатів, тому що там і один із принців попався на цих всіх речах з британської королівської сім'ї. От, і там був, вони збирались, там подбухивали і були там на тих вечірках неповнолітні, вони з тими неповнолітніми світе не творили. І, значить, педофілія – це страшний скандал для Сполучених Штатів, особливо, особливо для республіканців. От, і там підмішаний Трамп. І воно о, час від часу вигулькує. От зараз основна е, лінія, і як політтехнолог скажу, що один із ефективних методів політтехнології, понятно, що універсальних методів нема, але це ефективний. Коли ми ставимо димову завісу, ми не хочемо, щоб про це говорили, а давайте проговоримо про це. І замість того, щоб там, типа, ви на кухнях говорили, а все-таки Трамп спав з неповнолітніми чи не спав, щоб ви поговорили, ой, а Трамп таки он там Путіну опять дається. Тобто це заміщення або димова завіса. Да? Е, от, це перше. Е, тобто він сказав. Друге, він це сказав е, після розмови з Урсулою. І третє, він це сказав, е, коли грав в гольф з Стармером десь в Шотландії. Да? Е, з Урсулою вони підписали угоду. Е, вона рамкова, поки що ще там немає, але фіналізована, тобто п'ятнадцять відсотків митний поріг максимальний, да, там, причому по багатьох позиціях він нульовий з обох сторін, от, в тому числі поставки озброєння, щоб ми розуміли, ніяких мит нема. І, і, і є лише, е, що, що, ну, про що це свідчить? Що е, все-таки домовились, в Європі видохнули, Трампа повернули додому. Він то на саміті НАТО він заявив, що вони з НАТО, він НАТО підтримує, підтримали, що е, п'ята стаття буде працювати, як вона і працювала, ну, в общем, таке. І тепер по економіці. Ага, тепер знову, якщо і не дружба, Freundschaft, да, то там е, все-таки е, зблизились позиції Європи і Сполучених Штатів. Ще раз, в Європі видихнули. І тут же ж він це заявляє. Тобто ця заява якраз і свідчить про те, що е, що, е, ну, що Трампа перевзули, що всі там кажуть, е, що е, Дональд Фредович, що давайте там влупимо по Путіну, що він все одно від Китаю не відстане вже, ми його не перетягнемо, треба його залякати, він же ж пощолкає нас по носу, Е, давайте приймати е, рішення. І я думаю, що е, Трамп під, ну, я би не сказав під тиском, тому що, ну, який можливий тиск на, на Трампа? Це через підлабузництво. О, великий, а дай-ка йому по носу докажи, що ти великий. Да, там. От, е, і коли це з усіх боків, коли це і Урсула, і Мерц, і Макрон, і Стармер, і Мелоні е, з Італії, прем'єр, да, там, і всі-всі-всі говорять, мало того, і всередині штатів кажуть, коли всі депутати-республіканці кажуть, що по Путіну, Путіна треба наказати. І, звичайно, Трамп, як би він з симпатією не відносився до Путіна, знову ж, ні, поправлю сам себе, Трамп ні до кого не відноситься з симпатією, крім Трампа. Трамп відноситься з симпатією до Трампа. Але е, він заздрить Путіну, тому що, на його велике переконання, Путін самодержець, а Трамп просто директор найбільшої фірми на планеті, але не самодержець. Його наняли на чотири роки, і він потім піде на пенсію. І це Трампа, звичайно, задіває. То він заздрить не так Путіну, як позиції Путіна, да? І поважає цю позицію. Він теж хоче бути царем. От, е, і е, я що зробив висновок з цього е, десять-дванадцять днів. Дивіться чому. Тому що п'ятдесят днів, тоді від четвертого липня, п'ятдесят днів спливали, чи якогось там липня, е, окей, не пам'ятаю, е, спливали другого вересня. другого вересня, е, і то есть третього вересня треба давати відповідь. А в цей час, третього вересня, в Пекіні буде парад Побєдобєсія тільки по-китайськи. Сі Цзіньпін приїжджав до товариша Путіна на дев'яте мая, от, тепер Путін поїде туди. І вони запрошували Трампа, там зондування було. І це була найбільша мрія Путіна, це мрія всього життя, щоб повторити, як було в Ялті сорок п'ять, Рузвельт, Черчилль і Сталін, три лідера ділять світ. Щоб теж зібралися, ну, прекрасно, щоб в Ялті, але неважливо, можна і в Пекіні, щоб зібралися Путін, Сі Цзіньпін і Трамп, і щоб весь світ побачив, що троє великих ділять світ. Ну, тільки замість Британії тепер Китай. Британія вже не імперія. Окей, окей. І виходить, що третього числа тут Трампу треба діяти. Якби він приїхав на цей е, парад до Сі Цзіньпіня, то що ж ти скажеш в гостях, там, е, ну, не, не по феншую, да? Е, але і знову ж там, а Трамп не може приїхати хоча б тому, хоча б тому, що е, тут проговорився Пєсков. Е, повернусь трошки назад. Пєсков сказав, що ми не проти, щоб Путін зустрівся з Зеленським, але треба, щоб уже коли приїдуть лідери, щоб їм було про що конкретно поговорити, а краще підписати. Тобто беремо, підписуємо те, що вже напрацьовано. І типа, ну, зарано, немає ще нічого, документів напрацьованих. Так от, це Пєсков сказав не так про Путіна, як про Трампа. Якщо Трамп приїде на зустріч з Путіним, про що говорить? Тобто готовий для, до заморозки Путін? Да, видно, що не готовий. Прозондували. Ага, там типа Путін буде підписувати мирну угоду? Ні, ну тоді ми не їдемо. А раз не їдемо, то дедлайн треба пересунути сюди. Ну, то що, щоб третього числа зараз зроблять якусь Сі Цзіньпін і Путін якусь спільну заяву, а потім аж мусить на цю заяву прореагувати Трамп. І тому логічно, що дедлайн виноситься сюди ближче, що вже заява буде Трампа, вже, можливо, там почнуть діяти чи готуватись принаймні якісь санкції. Ми ж теж розуміємо, що першого вересня з канікул приходить Конгрес, і треба, щоб ці ж, щоб Конгрес і Сенат проголосували ці санкції, правильно? От, і тому е, треба е, вже позицію висловити конкретно до того, тобто до третього вересня, не третього вересня, коли буде пізно, а до того. І тому е, Трамп пішов на це. І для мене це дуже чудовий знак, який може свідчити про те, що все-таки е, Трампа спільними зусиллями е, в антипутінський табір е, перетягли. А значить, буде зброя, а значить, будемо сподіватися, що будуть і е, далі санкції. От. А з самим Сі Цзіньпіном без Путіна е, Трамп зовсім легко може зустрітися, там на, на, назріває на початку листопада, буквально в перших числах, є така АТЕС, Азійсько-Тихоокеанське економічне співробітництво, куди входять там двадцять країн Тихоокеанського блоку, і входить туди і, до речі, і Росія, і Китай, і США. Ну, але там і Японія, і Австралія, умовно, ось воно, Філіппіни. І там назріває зустріч, здається, в Південній Кореї, якщо я не помиляюсь. І от в листопаді вони можуть зустрітися, Сі Цзіньпін і Трамп, і вже обсудити щось. А зустрічі Трампа з Путіним виходить не буде. З чого ми можемо зробити висновок, що, значить, заморозки до листопада нам ждати не потрібно. І, значить, будемо впевнені, що то до зустрічі Трампа з Сі Цзіньпіном війна точно буде продовжуватися до листопада, точно. Тут уже к бабушці е, не ходить. А от е, що переговорять Трамп і Сі Цзіньпін, ми ж розуміємо, що є дві людини на планеті Земля, яку цю війну можуть закінчити отак. Це сам Путін і це Сі Цзіньпін, який дуже сильно попросить може Путіна. От, е, дуже сильно попросить. От, е, і залишається у нас м, по санкціям, да, Аня? А що ж санкції? А які ж санкції? Нам санкції потрібні такі. От я дивився свіженьку інформацію по е, російському бюджету. От у них сорок два трильйона рублей бюджет. сорок два трильйона. Е, ну, що теж там умовно е, трильйон доларів, да? Е, Штати тільки на війну витрачають вдвічі більше, тільки на, ну, на Міністерство оборони, на Пентагон, щоб ми розуміли. От, трильйон доларів е, у Путіна бюджет. Ні, подождіть. Ну да, да, да. Е, окей, я пересчитаю. Може, ну, сейчас дев'яносто, дев'яносто рублей один долар, да? дев'яносто рублей один долар, то есть сорок два трильйона рублей, скільки це в доларах буде? Ну, е, та і, а я вроді хорошо считаю в умі, от зараз просто щось трапилось зі мною.
Я не математик.
Але між тим, хто захоче, посчитайте, дев'яносто е, рублей один долар, сорок два трильйона бюджет Російської Федерації. Е, так от, вони мали за перше півріччя назбирати двадцять один трильйон, а назбирали всього сімнадцять. сімнадцять з копеечками. Тобто майже чотири мільйона, ой, трильйона, трильйона, трильйона рублей недобор. І в основному за рахунок нафти і газу, ну, корисних копалин. Хоча, скажімо так, у них вперше в історії Росії е, прибуток з корисних копалин менше п'ятдесят три відсотки. Це у них теж дзвоночок. Тобто у них теж є такі податки, як у нас там П Д Ф О, П Д В, єдиний податок. Да? І от вони тепер в сумі більші, тому що раніше привносило більше газ, нафта. Ну, Путін сам захотів такого. От, і, е, то есть недобор по нафті страшний. І якщо влуплять санкції, м'який варіант, це по танкерному флоту і по Індії, Індія перестане купувати. Китай все не витягне, у нього просто не вистачить мощностей вивезти все. Тобто Путін е, умовно ще в цьому році ще не добере, якщо вони чотири трильйона не добрали, і ще там п'ять, шість, сім не доберуть. А уявіть таки, з сорока двох трильйонів не дособирати десять. Це значить, треба ж це поповнити все з Фонду національного благосостояння, що е, і буде зроблено, але ж фонд здув, вздувся майже повністю.
От, тобто Росіюшки важко воювати, щоб там у Путіна не казали. Це перше. А друге, якщо взагалі е, максимум санкцій, це заборонить російським танкерам вивозити нефть через датські проливи і турецькі, через Босфор, Дарданелли і тут через е, Кагерат, Скатігат, ну через датські проливи. Да? І якщо вони е, перестануть е, вивозити, а це, скажімо так, вісімдесят п'ять відсотків всієї нафти,
Найкращі санкції були би.
і, і все, кончились патрони, да, то есть Путін, Путін просто стане. <clears throat> То, що ті ж самі дрони, ті ж самі там контракти підписувати по тридцять п'ять тисяч доларів за підписання контракту, не все так просто. Да? От, <clears throat> таким чином ми можемо констатувати, що е, реальні санкції можуть задумати Путіна, якщо там до листопада понятно, що він воюватиме, то далі вони зайдуть в зиму, але, е, ну і вийдуть з зими, да, от вони там ще можуть там пижитися, що от, от вони ж про літній наступ. Там ми літній наступ зараз задавимо. І що? Де вони ось тут, як, туп, як тупцювали у нас під порогом, так і тупцюють під Сумами. А вже ж мі, два місяці пройшло, травень, чи ні, три місяці, травень, червень, липень пройшли.
Ну, тепер погрожують осіннім наступом, нові вже лякалки.
Буде, ну окей, буде серпень, вересень, жовтень. В жовтні, ну на початку листопада упаде листя, е, і почнеться інша війна. То що зараз зеленка, дрон-кампанія йде по-іншому, а інша війна, ну, прогнозовано, що вони будуть намагатися добивати тил. Вони не скільки на фронті будуть наступати, скільки намагатися кидати по тисячі шахедів. Нас це знають, до нас до цього готується Сирський, власне, вся спільнота. Ми тут е, е, кожен божий день переживаємо за наші подстанції, да, коли вони б'ють, вони ж б'ють кожного дня, прилітає, і ми там, типа, друг другу в чатіку журналістам, да, там, типа, ну що там, ну що там, мимо, мимо, ну все, слава Богу. От, е, і так само, да, да, заженуть, але окей, літній наступ не вдасться у Путіна, е, зимовий наступ вони там нас не в кошмар, в темноту, в блекаути не заженуть. І наступить кінець лютого, там, умовно, четверта річниця війни будемо відзначати. Е, і що? І Путіну прийдуть, скажуть, і що? І що на годік? І все. Ну, так не, не хватить ніяких патронів. Але, повторюсь, якщо Трамп включиться. І поки що у мене оптимістичні сподівання.